Є Слот Сіті, є настрій.
Санкций уже введено 18 700.
Підготовлена відставним офіцером бельгійського флоту Фредеріком Ван Локереном карта показує географію знищених та пошкоджених кораблів Чорноморського флоту РФ.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
На ній видно, що більшість успішних атак відбулись у портах та біля берега, де кораблі перебували у доках, біля причалів або неподалік від них, де маневреність обмежена. Це досить типово для війни на морі. У ту ж Другу світову війну, незважаючи на масштабні морські баталії у відкритому морі, дуже багато кораблів було потоплено саме в портах або в умовах обмеженої маневреності. Це відбувалось внаслідок зухвалих рейдів або ударів авіації. Військово-морські сили України та українські спецслужби, не маючи великих надводних кораблів, майстерно використали дані розвідки та розробили складні операції, які дозволили підловити ворожі кораблі саме за таких умов. Останній приклад – знищення ракетного корабля РФ «Івановець», який був атакований цілою зграєю морських дронів.
Літати будуть менше. Зрозуміло, що вони мають відповідні пункти базування, про які знають і вони, і ми. І найголовніше, що ми знаємо про те, що це наші пункти базування, тому зачищаємо, готуємося.
Угу. Пані Наталю, а що там із їхнім катером? Івановець, походу, вже все.
Який катер? Це підводний флот.
Катер. Пані Наталю, не чуємо вас.
Пропав звук.
Бачимо, але не чуємо.
Фактично з катером вже нічого. Нічого доброго, все мокреньке і все вже на дні.
Казали про приблизно 40 осіб екіпажу на цьому катері, які теж вже не зможуть плавати, а хіба пірнати. Наскільки був навчений, наскільки це був професійний особовий склад? Я питаю про те, от наскільки велика втрата це для Росії і плюсик для нас.
Ну так, і наскільки він був гордістю флоту, як вони любили в репортажах колись давно про нього говорити.
Ну, звісно, пафосних репортажів було достатньо, але питання в тому, що дійсно це такий робочий нормальний катер, який виконував завдання відповідні, і екіпаж, очевидно, на ньому був навчений. Штатна чисельність до 40 осіб, дійсно, скільки їх було насправді на борту на той момент, важко зараз сказати, відзвітувати.
Крім того, пошуково-рятувальна операція була там розгорнута одразу і проводилась вона довгий тривалий час. Які будуть результати, ми все одно побачимо, тому що, ну, шила в мішку не заховаєш, а тим більше катер навіть на дні Чорного моря не заховаєш, бо море то наше і знаємо, де що лежить.
Так, ну, пісня.
А чи відомі нам факти, як застосовували саме цей катер? Ми розуміємо, для чого його можна використовувати, але от саме цей, що він робив, чи були з нього пуски, можливо, є якісь конкретні пуски із, можливо, теж наслідками відомими для нас?
На даний час у мене немає такої інформації. На момент, коли був ушкоджений, він виконував завдання по прикриттю пункту базування. Озеро Донузлав – це такий специфічний водний об'єкт, де вони дійсно намагаються з моря прикривати те, що дуже важливо їм на суходолі.
Ну, добре, це ми будемо запитаннями мучити, опитувати батьків, скільки було моряків і хто з них навчився дихати під водою. А от хотів повернутися до того моменту, що це системна робота. Кожен раз, коли щось відбувається в Криму, перекривають незаконний Керченський міст, напружується їхнє ПВО, зосереджене, зокрема, довкола Керчі і так далі. Наскільки вдалося зараз розхитати протиповітряну оборону в окупованому Криму, от за вашими оцінками?
Ну, вона знаходиться в дуже нестійкому стані, і не тільки тому, що постійно переміщується ця протиповітряна оборона, тому що дійсно потрібні постійні маневри, дуже знервовані маневри, бо об'єктів багато, а прикривати все менше і менше, чим є. Саме тому вони продовжують ось ці маневри, за якими ми пильнуємо, і продовжуємо полювання за засобами захисту для того, щоб потім могли працювати і по тих об'єктах, які вони намагалися захищати.
Пані Наталю, а останній час вони достатньо велике угруповання виводили в акваторію Чорного моря з ракетоносіями в тому числі. Ми брали інформацію, зокрема, і від вас. Дивимося, така динаміка якась дивна. Тобто, що чим пояснити, та, що вони от наростили, принаймні, угруповання, серед них і два ракетоносії, і субмарини. От поплили. Чого?
По-перше, це початок навчального року, він плановий, і це, як правило, пов'язано зі злагодженістю екіпажів, з намаганням відпрацювати небойові навчальні задачі, вибудувати в новому схемнику свою оборону пункту базування, тому що вони змінили радикально пункт базування, і там оборону треба налаштовувати, вона не передбачалася раніше у них.
Угу.
Тобто це такі рутинні завдання, повсякденні, які вони виконували. Але кожного разу виходили на виконання навчальних завдань з бойовим спорядженням. І це говорить про те, що була спроба і замаскувати це під звичайною діяльністю таку готовність, і перевірка бойової готовності може бути більш такою насиченою в подібному розгортанні угруповання. Але погода внесла свої корективи, вони знов згорнулися, три кораблі залишили на чергуванні станом на ніч, і ракетоносії всі повернули в пункти базування.
А загалом, наскільки комфортно вони себе почувають в Чорному морі, теж в Азовському? Попри берег плавають чи трохи далі відважуються, бо ми читали про те, що їхні торгівельні судна то переважно рухаються десь там майже в акваторії турецьких вод, от, бо бояться у відкрите море так от собі випливати і десь там рухатися.
Ну,
Що стосується от інших кораблів, як скажете?
корабельне угруповання ворога тримається фактично в прибережній зоні до Новоросійська. Воно витримує обов'язкову дистанцію в 100 морських миль від контрольованого Україною берега, тому що це вже навчені вони і Богом, і ракетою «Нептун», тому що менша дистанція їм неприпустима. Крім того, бояться штормів, і не тільки природних, знов-таки вони вже познайомились із шторм типу «Shadow». Крім того, є в них побоювання і скальпельної роботи нашої авіації, тобто загроз для них теж багато. Вони намагаються триматися в так званому безпековому для себе районі і вибудовувати саме оборону свого пункту базування. Це важливий акцент.
Пані Наталя, а що от, власне, змінюється десь зараз або може змінитися, коли зима закінчиться? Оця, я говорю про Дніпровський лиман, гирло Дніпра, там були достатньо такі інтенсивні речі, які стосувалися і малої цієї флотилії на малих човнах. Ну і бачили ми, що вони такі завжди старалися там десь лупити чи по Очакову, чи по інших містах. От що зараз і що зміниться, коли зима закінчиться?
Що зміниться, коли зима закінчиться, однозначно буде весна, буде розквіт і не тільки природи, я думаю. По-перше, наша земля з нами завжди за одне. Наша вода нас підтримує краще, ніж росіян, їх вона переважно топить. Ну, а все решта зроблять наші браві війська з відповідним озброєнням.
Ну, а зараз якихось таких бойових дій на островах, зіткнень там зараз немає через те, що, ну, така погода, так?
Те, що зараз намагаються робити там росіяни, це розгортати спостережні пункти замість тих, що ми щойно знищили.
Ага.
Але це все ж таки робота дуже складна і невдячна, тому що протоки поміж островами прихоплює кригою, і далі човни не можуть там маневрувати, відповідно, застрягаючи, стають більш конкретною ціллю для наших дрончиків.
Командование Вооруженных сил Польши выпустило официальное предупреждение. В ближайшие дни могут произойти, цитата, «незапланированные военные действия, связанные с обеспечением госбезопасности». Поэтому с 5 февраля сегодняшнего дня по 5 мая вводится предупреждение для полетов в воздушном пространстве Польши.